Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Бийків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні двадцять четвертого року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою шість соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього п'ять хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. Продається будинок у лісі, село Крайнє Хустського району Закарпатської області. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів та земельна ділянка у десять соток. Стіни виконані з газоблоку та утеплені пінопластом, дах з металочерепиці.
Перший поверх – кухня, санвузол, вітальня та спальна. Та на другому поверсі знаходиться простора спальна кімната. Все повністю виконано з дерева. На другий поверх зроблені чудові сходи з бильцем для вашої безпеки. Санвузол суміжний з великою душовою кабіною. Меблі не залишаються, залишається тільки кухонний гарнітур. Проведено усі комунікації. Вода з власної свердловини, каналізація, замінено усю електрику. Є груба з плитою. Територія повністю огороджена. Є велика мансарда з великим дубовим столом, два ставочки на території. Також є місце для добудови якогось приміщення. Є місце під криницю. Цей будинок – ідеальне місце для комфортного відпочинку, рибалки, до якої три хвилини до річки, полювання та походу за грибами, або ж для постійного проживання. Сусідів небагато, село тихе. Є магазини, до школи з садочком ходять з зупинки автобуси до сусіднього села. Переходьте до телеграму, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись, щоб бачити усі нові оголошення. Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку дев'яносто чотири квадратних метри та двадцять п'ять соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника.
Кімнати світлі, пофарбовані з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії.
Продається будинок, придатний для постійного проживання, у селі Доброводи Уманського району Черкаської області. Приватизована ділянка у сім соток, яка межує з сосновим лісом. Обробляється, огороджена, з заїздом для автомобіля. В будинку є сезонний централізований полив і електрика в стані ремонтних робіт. До споруди прибудований місткий сарай. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Двоповерховий будинок знаходиться в хорошому житловому стані. Вікна в будинку старого зразка. Сам будинок виконано з цегли з орнаментом, з кольорової цегли. Дах з шиферу, міцний фундамент півтора метри в глибину. Двері до будинку нові, металеві. На першому поверсі простора кухня з функціональною грубою і кімната. Туалет на вулиці з можливістю побудови його в будинку разом із душем. Другий поверх – це спальня і підсобне приміщення. Будинок має дерев'яну підлогу. В декількох кімнатах поклеєні шпалери. Можна одразу переїхати і по ходу доробляти ремонт. Меблі в будинку залишаються. По ходу того, як будете купувати нові, старі будете віддавати господарям. Село активно забудовується. Гарне транспортне сполучення з містом, п'ятнадцять хвилин маршруткою. За рахунок того, що будинок відразу біля лісу, всюди свіже повітря, немає задимлень. Поруч з селом знаходиться озеро, кілька магазинів, школа та садок. Для перегляду та відповіді на всі ваші питання обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на YouTube.